4 вересня, 24 рік. Знаходимося ми в покинутому нашому садку. Колись був садок, покинутий садок. І що ми тут робимо, що ми шукаємо восени? А ми нічого не шукаємо, ми вже знайшли і ми знаємо, де його брати. Ось такий мигдаль. Все всіяно мигдалем. Бачимо, аж гілка зламалася, таке було навантаження. Все в мигдалю. І що ми робимо? Завернуло нам трошки. Ми простеляємо ось такий матеріал і струшуємо його, мигдаль. Потім збираємо ось так до кубки і перебираємо його. Нам так здається, що скоріше, простіше збирати. Ось такий гарний матеріал, який ми висадимо на підщепи собі. Хоча, мені здається, простіше купити підщепу, воно навіть дешевше. Але ми ж шукаємо собі завжди роботу. Тож перебираємо, збираємо. Я думаю, нам цього відеречка буде вдосталь. Ось такі гарні мигдалі, як я казав, мене що дивує, чому збираю саме з них, я зовсім не бачу на них камеді. Ось тут, хоча брешу, ось бачите, тут ось пішла камедь, але тут з'їли повністю, повністю щось згризло. До речі, ось бубка, ну я думаю, вона не дарма тут застряла, це дятли так вставляють і потім розбивають. Але повинен бути солодкий мигдаль, щоб їм сподобалось. Все. Дятли працюють і ми працюємо. Ось такий садок, ось так багато мигдалю на цих гілках. Вон ще дерева залиті мигдалем. Збираємо і все буде добре. І в нас, і в Україні, коли ми будемо працювати і не надіятись на когось. Тримаймося.